Вітання для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Об'єднати українські міста та працювати на благо громади. До Надвірної завітала офіційна делегація з міста Путивль Сумської області. Нещодавно представники двох громад підписали меморандум про партнерство і стали містами-побратимами. Учасники заходу висловили сподівання у подальшому розвитку своїх територіальних громад, важливою частиною якої стане обмін досвідом та взаємодопомога. Співпраця організовується в рамках національного проєкту «Пліч-опліч».
До Надвірної прибула делегація з міста Путивль Сумської області. Це частина співпраці між громадами, яка активізувалася на тлі повномасштабної війни. За гуцульським звичаєм гостей зустріли хлібом і медом.
Просимо так. Гості наші дорогенькі, гості наші пишні, дай вам Боже здоров'ячка, що сте до нас прийшли.
У Путивлі тривають постійні обстріли з боку російських військ, тому першочергово у Надвірні у межах візиту говорили про відпочинок дітей з прифронтових районів. Їм організують різноманітні програми, щоби малеча змогла відволіктися від жахів війни, побути у безпечному місці та відчути підтримку.
Дітки, на жаль, у нас мають дуже морально-психологічний стан, скажімо так, жахливий, бо постійно працює, на жаль, авіація, працюють шахеди, і наші діти просто вже реагують дуже сильно на любий такий шум, який відбувається на території. І вони починають плакати, ховатися, і для них треба хоча б морально перше відпочити від нашої обстановки в нашій громаді і отримати відповідно досвід, трошки моральне заспокоєння, скажімо так, психологічно, саме трошки в інших локаціях, де вони це можуть зробити якісно. І наші колеги, я думаю, цьому допоможуть. Ми їм за це дуже вдячні, бо всі ці напрацювання, скажімо так, майбутнє ж починається з дітей, і робота починається фактично з наших діток, які на території.
У рамках підписання меморандуму громади планують працювати у різних напрямках, зокрема медичному, соціальному та логістичному.
Ми розуміємо, що громади мають різні специфіки, різні пакети медичної допомоги, які оформлені на лікарнях. Чому ми будемо над цим питанням працювати, вивчати, я думаю, будуть опрацьовані всі моменти, не тільки медицина, соціальний захист, медична допомога, можливо, інші локації, десь, можливо, переміщення, так само наших внутрішньо переміщених осіб і не тільки. Бо зараз, сьогодні, на жаль, якраз поки ми там з вами були, проходить нарада з нашою обласною військовою адміністрацією, планується евакуація відповідних якраз лікарень, на жаль, музеїв.
Під час перебування делегації влаштували екскурсію містом. Гості побачили історичні пам'ятки, ознайомилися з культурою та традиціями громади, відвідали музей історії Надвірнянщини, де почули фрагменти історії боротьби надвірнянців у лавах УПА за незалежність України.
Насправді напрямки співпраці є різносторонні. Розуміємо, що сьогодні органи місцевого самоврядування утримують ситуацію. Ми розуміємо край небезпечний процес, який сьогодні відбувається на південних, на північних теренах, але ми також маємо розуміти, що сьогодні Путивля – це фортпост української незалежності. Тому від себе, розуміючи, що є певний досвід, знання, вміння, будемо все робити для того, щоб підтримати наших колег. Розуміючи, вони сьогодні також до нас приїхали, і я бачу, як вони хвилюються, болівають, переживають навіть тих декілька десятків годин. Для них і для нас це також безпека, виклики, ризики і вболівання за кожного мешканця міста Путивля.
Учасники делегації разом із представниками місцевої влади вшанували пам'ять українських захисників та запалили лампадки на алеї героїв.
Війна змусила багатьох покинути рідну домівку, а разом із нею залишити домашніх улюбленців на самостійне життя. У зв'язку з цим у громаді спостерігається чимала популяція безпритульних тварин. Щоб контролювати ситуацію у рамках ініціативи буде здійснюватися стерилізація безпритульних собак та кішок, вакцинація від сказу, ідентифікація тварин. Але детальніше про це та інше у сюжеті. З 16 по 20 червня 2025 року у Надвірнянській міській територіальній громаді завдяки співпраці із Всесвітньою організацією захисту тварин Four Paws ТОВ «Чотири лапи Україна» планують розпочати реалізацію спільного проєкту. Спрямований він на гуманне регулювання популяції безпритульних тварин. Фахівці організації спільно із представниками управління житлово-комунального господарства та інфраструктури міської ради будуть працювати по вулиці Майданська, 6В, на території колишнього асфальтного заводу. У рамках ініціативи буде здійснюватися стерилізація безпритульних собак та кішок, вакцинація від сказу, ідентифікація тварин. Стерилізація буде проводитися у період з 16 по 20 червня 2025 року, у тому числі з 16 по 19 червня стерилізація безпритульних та домашніх безпородних собак з малозабезпечених сімей, 20 червня 2025 року стерилізація домашніх безпородних кішок.
Дуже великим проблемним питанням є наявність великої популяції безпритульних тварин, зокрема собак і котів. Це перш за все пов'язано з тим, що в умовах військового стану дуже багато людей повиїжджали, велика міграція людей, хто за кордон, хтось в інші місцини, і тварини залишилися безпритульними і гуляють по вулицям. І таким чином У нас визріло питання щодо регулювання популяції безпритульних тварин. Одним з методів є стерилізація бездомних тварин. Надвірнянською міською радою спільно з волонтерськими організаціями завдяки співпраці з Всесвітньою організацією охорони тварин Four Paws та товариством з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи Україна» реалізовується проект спільного проекту, спрямований на гуманне поводження з безпритульними тваринами. Минулого тижня, 6 червня, в громаді було підписано меморандум співпраці між Надвірнянською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи України» щодо реалізації даного проекту.
Варто із розумінням поставитися до роботи мобільних бригад, які здійснюватимуть вилов тварин у вказаний період, та не перешкоджати їхній діяльності. Усі заходи проводитимуться гуманно та з дотриманням усіх необхідних ветеринарних норм згідно закону України про гуманне поводження з безпритульними тваринами.
Управління житлово-комунального господарства та інфраструктури спільно з волонтерськими організаціями визначено місця дислокації, де є безпритульні собаки. І в процесі реалізації проекту ми будемо виїжджати спільно мобільними бригадами і проводити виловлення даних тварин, і, відповідно, в стерильних умовах будуть проводитися стерилізація. Потім, після стерилізації, ті тварини будуть назад переміщені, де вони були. Згідно закону України про гуманне поводження з безпритульними тваринами.
Нацполіція та СБУ запобігли теракту. Планувався він у центральному парку Івано-Франківська. Завдяки злагодженим діям Нацполіції та СБУ, крім того, що вдалося запобігти теракту, задокументовано весь процес підготовки до воєнного злочину. Детальніше про це мовив начальник сектору комунікації ГУНП у Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
Нацполіція та СБУ запобігли теракту в Центральному парку Івано-Франківська. За матеріалами справи ворожа спецслужба через соціальні мережі запропонувала неповнолітній мешканці Івано-Франківська виготовити вибуховий пристрій за грошову винагороду. Завдяки злагодженим діям Нацполіції та СБУ вдалося не лише запобігти теракту, а й задокументувати весь процес підготовки до воєнного злочину. Встановлено, що через одну із соціальних мереж до місцевої дівчини звернувся представник російської спецслужби. Він запропонував фінансову винагороду за виконання так званої легкої роботи. За інструкціями окупантів, неповнолітня мала виготовити саморобний вибуховий пристрій, посилити його металевими гайками та приховати всередині термоса. Згодом замаскований вибуховий пристрій необхідно було перенести до міського парку в момент, коли там перебуватиме найбільша кількість людей. Під час транспортування вибухівки представник спецслужби РФ намагався дистанційно активувати пристрій. Їх мета була не лише здійснити теракт, а й ліквідувати виконавця.
Однак завдяки вчасно внесеним в конструкцію вибухового пристрою технічним змінам його детонація стала неможливою. Технічний супровід у цій справі забезпечували вибухотехніки Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області. У межах кримінального провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Воєнні злочини» наразі встановлюються особи агентів РФ, які можуть бути причетними до організації цього злочину.
Попри виклики війни, держава продовжує активно інвестувати в освіту. Створюються безпечні навчальні простори, модернізуються школи, оновлюються автопарки, надається підтримка дітям з особливими освітніми потребами. Освіта залишається пріоритетом, бо якісна освіта творить сильну країну, зазначає голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук.
У час повномасштабної війни ми продовжуємо розвивати освітню сферу, відкриваємо нові навчальні простори, підтримуємо педагогів, створюємо безпечні умови для дітей. Цього року держава передбачила для Прикарпаття 79 мільйонів гривень на створення протипожежного захисту на умовах співфінансування з громадами. Для реалізації експериментального проєкту профільним міністерством відібрано більше сотні закладів загальної середньої освіти області. Ще 16 мільйонів гривень передбачено на підтримку дітей з особливими освітніми потребами та майже 133 мільйони гривень на оновлення автопарку шкільних автобусів. Окрім того, заплановано спрямувати більше ніж 82 мільйони гривень на обладнання класів нової української школи та ще майже 8 мільйонів гривень на професійний розвиток педагогів. Держава цього року продовжує інвестувати в дисципліну «Захист України». Для нашої області виділено понад 82,7 мільйони гривень, за які буде придбано обладнання та облаштовано навчальні кабінети. На сьогодні Департамент освіти і науки облдержадміністрації освоїв понад 73% цільової субвенції. Водночас за державної фінансової підтримки продовжуємо створювати сучасні освітні простори. Цього року від нашої області затверджено 4 проєктні заявки на загальну суму понад 24 мільйони гривень, а з них майже 22 мільйони гривень – це кошти субвенції. Відтак, такі нові простори для вивчення природничих дисциплін облаштують Івано-Франківському ліцеї імені Романа Шухевича, Тисменецькому ліцеї, Богородчанському ліцеї номер 1 імені Олекси Гірника та Надвірнянський ліцей номер 1 імені В'ячеслава Чорновола. Держава продовжує фінансувати модернізацію шкільних їдалень у закладах загальної середньої освіти. Цього року через екосистему DREAM подано 7 проєктів. 4 з них вже погоджено комісією Міністерства освіти і науки України. Йдеться про Коломийський ліцей номер 1 імені Василя Стефаника, а також Коломийські ліцеї номер 4, 8 та номер 9.
Ще один проєкт з облаштування укриття в Коломийському ліцеї номер 5 імені Тараса Шевченка, що поданий через ДРІМ, отримає державне фінансування у розмірі понад 6,2 мільйони гривень. Усі ці проєкти будуть реалізовані на умовах співфінансування з місцевих бюджетів. Хочу зазначити, що понад 52 мільйони гривень державних коштів було спрямовано на харчування учнів початкових класів. Водночас продовжуємо розвивати профтехосвітні заклади. Для області передбачено 8,1 мільйона гривень на створення трьох нових навчально-практичних центрів в Калуському політехнічному фаховому коледжі, Вищому професійному училищі номер 14 міста Коломиї та в Коломийському професійному ліцеї сфері послуг. Освіта дітей – інвестиція в майбутнє держави, бо сильна освіта – сильна країна.
Подібно до академконцерту у музичній, у випадку художньої школи є перегляд. Це час показу кращих напрацювань учнів за навчальний рік. Побачити роботи учнів та краще дізнатися, що несе за собою перегляд робіт, вдалося і нам. Наприкінці навчального року у Надвірнянській художній школі відбувся перегляд. Це практика показу найкращих робіт учнів за період навчання. Юля Князєва у художній школі веде курс ліногравюри. Вона розповіла за досвід від цьогорічного експерименту із четвертокласниками.
Цього року ми старшими класами, зокрема це четвертий клас, вирішили зекспериментувати і відбити наші малюнки на ДВП. Ми вибрали тему писанки, це мала бути <clears throat> робота до Великодня, але трошечки з дистанційним навчанням ми не встигли. І вирішили, оскільки роботи вийшли цікаві і нові, вирішили покласти їх на перегляд.
Як відомо, у роботах техніка мішана – це ліногравюра і розпис акриловими фарбами по ДВП. Закріплювали все це лаком, а майстер зробив спеціальні підставки. Через те, що це була нова площина, новий матеріал, дітям було цікаво. Пані Юля звернула увагу на особливість техніки ліногравюри.
За саму техніку ліногравюри, що це для дітей кожен рік дуже цікаво, тому що в ній є <laughs> така бонус, не так, як в інших роботах, що можна віддрукувати безліч відбитків. Тобто, якщо діти малюють, наприклад, живопис, рисунок, звичайну таку композицію, то виходить зазвичай одна робота. В ліногравюрі ми можемо відбити декілька відбитків, вони можуть бути кольорові, можуть бути чорно-білі, їх може бути там від 1 і до 100, <laughs> в залежності від терпіння і матеріалів, які ви маєте.
Чимало дітей художньої школи беруть участь у виставках. Одній із вихованок вдалося зайняти перше місце. Мова про Гаврилюк Аню.
До речі, одна дівчинка з 5 класу, вона зробила цю роботу раніше, десь якраз встигла на обласну виставку, і вона виграла, зайняла перше місце саме з цією роботою писанки.
Щодо самого ж перегляду, то це підсумкова контрольна робота за рік, зокрема за семестр.
Краща робота виставляється в кінці по кожному предмету. В кожному класі є певні предмети, Зазвичай це рисунок, композиція, скульптура, є ще ДПП, це демонстрація пластичних поз. І по кожному предмету є різні викладачі. І під кінець семестру, зазвичай це місяць до кінця навчального року, діти малюють таку підсумкову контрольну в лапках роботу, таку найкращу, тобто підсумки їхніх знань, вмінь за от навчальний рік, зокрема за семестр, тому що у нас є два перегляди – зимовий і такий весняно-літній.
Неподалік класу ліногравюри увагу ока також привернули роботи класу скульптури. Надія Алієва розповіла також за цікавий проєкт, який вдалося започаткувати. Крім того, пояснила, що саме ліплять учні згідно свого класу.
Цього року в першому класі ми вирішили ліпити з повітряного пластиліну, щоб діткам було легше. А вже другий, третій і четвертий ми працюємо з глиною. Тварин, ліпимо пташок, з меншими пташок, з більшими тут представлені тварини, ще старші учні роблять уже фігуру людини, це стилізовані ангели, берегині. І ще старші, четвертий клас у нас такий дуже цікавий проект відкрили ми. Це є скульптура з підручних матеріалів. Тут ми використовуємо все, що вдома зайве, старі газети, можливо, якийсь папір, клейонки, скотч і гіпсовий бинт, що дуже цікаво, таке цікаве поєднання. І в чому тут сама суть і глибина, що з таких, можна сказати, звичайних матеріалів можна зробити таку дуже цікаву і незвичну красу. І це всім нашим учням дуже подобається, тому що це щось нове, це якийсь такий, можна так сказати, новий проект, такого у нас ще не було.
Пані Надія має думку, що у перспективі, зробивши кілька серій робіт, їх можна буде представити. Своєю чергою, учень художньої школи Святослав старався над своїм бичком. Про нього він і розповів.
Це має бути стилізований бичок під стилем якийсь гуцульським, таким як чудозвір має бути. І він зроблений з підручних матеріалів, такі як скотч, такі як газета, підручні засоби, чисто, наприклад, там гіпс і так далі. Потім ми його, ну, як завжди, висушуємо, після чого ми його фарбуємо і малюємо узори, очі, там, так далі. І так виходить чудо-тваринка наша. Зелених, жовтих, червоних. Переважно використовується ще коричневий, але не думаю, що бичок буде виглядати гарно з коричневим кольором. Я хочу зробити його десь такого бичка, як того, але той більш по важчому стилі зроблений, так що я хочу спростити максимально свою роботу.
Богдан Морозов, Василь Томич для ТРК Надвірна. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.